Привіт-привіт! Гарного суботнього дня усім! Так, друзі, у нас ранок. Ранок суботи. Господарку обійшли швиденько. Ніхто нічого не вродив, слава Богу ще. Ще не пора, але все одно <laughs> заходиш до хліва з острахом. Слава Богу, що ще ніхто не вродив. Далі що? Далі на порядку денному магазин. Треба поїхати, покупляти, що треба, щоб мати вже спокій, щоб не думати. Знаєте, як щось починаєш робити, потім думаєш, ой, треба ще збиратися їхати до міста. А так зранку поїхати, купити, що треба, там продуктів трошки треба купити. Що ще треба купити? Купити е, траву кропити такої. А ні, це ми, можливо, вже завтра зранку купимо, бо це на базар треба, у нас сьогодні базару нема. Коротше, їдемо насамперед за продуктами. Купимо продуктів. Бо стільки роботи сьогодні, гарний сонячний день, субота, всі хлопці вдома, тому схочуть багато всього зробити. А я, в свою чергу, маю всіх нагодувати, щоб всі мали сили працювати. Ну добре, друзі, розпочинаємо день. Йдемо, чоловік вже виїхав, я збираюся, куртку вдіваю і гайда до міста. Так, ми ж трохи скупилися. Трохи скупилися, чоловік пішов дивитися на колеса. У нас зимові колеса зараз в цій машині. Літні колеса ми вже викинули, бо вони вже відслужили. Тому треба перезуватися, але перезуватися треба купляти, щоб перезутися. Зараз піде запитаю, скільки, може недорого на, так, на нашу машину, бо у нас не супер така крута, щоб було так багато, але все одно щось потягне. Добре, тоді ще йдемо ще в магазини, бо тільки м'яско скупилося, а ще решта. Тепло, гарно, друзі. Їдемо, кожен щось робить на городі, кожен щось грабає, щось, що лопаються, люди все роблять, бо такий період. Добре, зараз скаже, що то виходить за ті колеса. Ну що там? Привітався.
Привіт.
Скільки виходить на наші колеса?
Е... Трошки виходить. Сім десь.
сім тисяч чотири колеса поміняти, так?
Десь так. Ну, як поміняти, купити?
Ну, купити, так.
<laughs> Ну, сім, сім з копійками десь.
Ще десь, ще десь будемо е, купляти, не дивитися.
Ну так.
В кінцевому результаті чоловік замовив ті колеса, так? Коло сім тисяч виходить. Ну, це небагато, друзі. Це <laughs> для Лади Калинки це небагато. Це, певно, чотири колеса, так.
Чотири колеса.
Але нічого, вже кілька сезонів від'їздимо, ні?
Два прошлого.
Ми вже вдома. Ми вже вдома. Ура! Скупилися трохи. Колеса замовили. Зараз покажу, що купили. Ні, тат, накупили всього.
Ага. Ще нам сусід винограду дав.
Так, винограду нам дали посадити. Ми не маємо фактично.
Знаєш, який кишмиш.
Кишмиш?
Так.
О. Ми фактично не маємо е, винограду ще посадженого. Оце вже посадимо. Тепер будемо мали. Ще до мами заїхала. Взяла хліба для коськів. Мама насушила. А, що заїхали? Мамі купила цю е, цибульку садити. Цибулька в нас по сто сорок гривень за кілограм. Така, така, ну, звичайно, що садиться цибуля. По сто сорок гривень. Мама не має городу, так би біля хати, має там трошки, але все одно собі грядку садить. Всього потрошки. Добре, розпаковку робимо, витягаю все. Ось ось такі в нас були покупки сьогодні. Так, насамперед. Філе куряче в нас по сто вісімдесят сім гривень. Свині відрізки, це на фарш молоти, можна тушити як гуляш, сто шістдесят п'ять гривень. вісімдесят вісім гомілочки і філейний фарш сто шістдесят п'ять. Та й все, та й трошки такого всякого. Туалетний папір, <laughs> такий великий, великий вже взяли. На канапочку ми маємо тут сир, салямі, капучино. Це ми в польському магазині були. Зразу взяла маргарину тортову, бо, до речі, вона дуже добра в випічці. Порошок для печива, рис, макарони, кетчуп, майонез. Тут взяла е, сирна маса з родзинками, така солодка. Хочу, друзі, сьогодні зробити сирника спекти. Взяла моцареллу, цілий такий батон великий, скільки тут є. А десь кілограм з чимось точно. Так, по сто вісімдесят гривень за кілограм. Добре плавиться. Батончик. Ну і нашому студентові різного печива набрала по сто тридцять вісім гривень кілограм, півтора кілограми. Ну, ось такі покупочки були. А саме основне, що від мами привезла ще цибульку, в неї така є цибулька, друзі, що проростає вже. Тобто я її посажу на щепіря. У нас же своєї нема. Посажу на городі, будемо щипати. Вітамінний комплекс. Усе.
А ще не все. Саме основне, за чим ми сьогодні їхали. Розкажи, тату, для чого нам це вон?
Це, це фунгіцид від шкідників на дерева і від е, хвороб.
Угу. Угу. Це і це поєднання.
Ось це, це поєднання, це так.
Угу.
Це теж, це вже гербіциди йдуть.
Угу.
Це о від е, осету і від кульбаби. Це разом.
Угу. Це на малину ми будемо кропити, щоб, щоб не росло.
Так, щоб не було осету і кульбаби.
Угу.
А ось це гербіцид загаль, загальної дії досходове.
Угу.
Це щоб ми ще маємо гербіцид теж загальної дії.
Угу.
Це будемо разом додавали одне до другого. І щоб знищити ту погану малину, яка ще ні разу не родила.
Угу.
Тих п'ятнадцять метрів, що в нас є.
До сходове це.
Так.
Оце все треба кропити, друзі. Оце ми їздили. Урожайний. Ну і, звісно, тато не витримав. Ми мали не садити, так?
Так, але в нас є земля.
Але в нас є земля. Тобто такий, ну, в пачці земля, верніше. І оце тато понакупляв. Жовтий помідор, <laughs> також жовтий, але сливочка.
Це в банки.
Таке, це в банки.
І це в банки.
Угу, сливочка.
А це нас, нас соки. Добре.
Це на сок і чорний принц. Смакота, неймовірна, чорний принц, правда?
Ну він допізно родить.
Угу. Ну так, чорний принц так і є. Ось тато ще вирішив докупити і садити. Хоча цього року ми казали, не будемо садити, тільки купимо розсаду і все.
Але своя розсада є ліпше.
О, все. Ось такі сьогодні були покупки. Що ми купили? Ну, але за одне ще так, до мами заїхала. Ще там цей. Поки сюди, поки туди, друзі, півдня вже пройшло, я не знаю. А тепер стільки роботи, до чого братися, най... не, не, не знати, до чого першого братися, бо треба багато всього зробити. Ну добре, маленько все будемо робили. Наразі кажу па-па. До зустрічі на сільський блогер. Сьогодні зустрінемося, бо маємо багато всього. Гарної вам суботи, приємної, доброї, тихої, мирної, гарного дня. І до вечора на сільський блогер. Па-па!